Готові.
Добрий день! Пропоную розглянути зараз морозильну камеру від торгової марки ARDO. Більше товарів, більше побутової техніки ви можете подивитися на сайті сервіс холод Київ крапка ю а. Там великий асортимент, є і холодильники, і пральні машини, інші морозильні камери, і ви обрати те, що вам найбільше сподобається. Також можлива доставка, це ви можете уточнити у менеджера, контакти якого знайдете на сайті. Також е, працівники компанії можуть заїхати до вас, забрати вашу вживану техніку, можливий обмін і також всі інші маніпуляції з технікою. Також це все уточнюйте у менеджерів. Дивіться, тут є шість морозильних камер. Покажи. Угу. Давайте подивимося ближче. Все абсолютно чистенько, немає нічого оббитого. Так. Модель зе пе ес. Також тут є градуси, електронна заморозка. Всі кнопочки на місці, все класно. Тут також біла поверхня, все чистенько. Давайте поміряємо, яка ж ширина. Так, ширина у нас п'ятдесят чотири і висота, і висота, хоп, і висота метр двадцять. Опа. Компресор ЗЕМ або мотор, хто як любить називати. Тож ця морозильна камера, вона, я думаю, стане в нагоді на кожній кухні у хазяйки. Тому заходьте на сайт, обирайте товар, який вам до душі, і зробіть хорошу покупку.